Доню в садку покалічили. Важко повірити, але Марійчиним кривдником стала п'ятирічна дівчинка. Вихователька посадила дітей малювати, а сама пішла в іншу групу. Малі спокійно займалися своєю справою. А що між ними сталося, до кінця ніхто не може зрозуміти.
Говорю: "Маша, что случилось?" "Мама, меня ударила девочка в глаз и выбила зуб".
Ірина Бутузова пробачити цього вихователям не змогла. Одразу звернулася до прокуратури зі скаргою на педагогів. Адже впевнена, що ті покинули дітей без нагляду. Однак та заява нічого не змінила. Чи справді діти не залишалися самі у групі? Чому няня не встигла відреагувати, коли п'ятирічні дівчатка зчинили бійку? Самого ж конфлікту, кажуть вихователі, між дітьми не було. Та й самого зуба, який нібито вибили Марійці, у дитсадку не знайшли.